Нелогично, несправедливо и преступно стране-террористу находиться и принимать самые важные решения в самом важном мировом органе, имея право саботировать, останавливать ключевые и переломные решения цивилизованных стран. Мы все можем с вами сыграть очень важную роль. Мы все можем подписать петицию, распространить петицию, попросить наших друзей, которым не безразлична собственная судьба, судьба цивилизованного света, своих детей, семей и нашей планеты.
Я вас закликаю підтримати цю ініціативу, зробити свій персональний внесок в боротьбу з російською агресією. Я також звертаюся до президента України Володимира Зеленського. Ви маєте зараз величезний міжнародний авторитет. Я вас закликаю підтримати цю громадську ініціативу, ініціювавши розгляд цього питання на рівні Організації Об'єднаних Націй. Разом ми переможемо. Геть Російську Федерацію з Організації Об'єднаних Націй.
Підпиши петицію. Нам потрібно донести цей меседж до мільйонів громадян з усього світу. Нам потрібно достучатися до мільйонів людей, які мають спонукати свій уряд вигнати агресора з ООН.
Тобто зараз в статуті ООН є країна під назвою ес ер ес ер, яку фізично не існує. Не те, що її там на паперах не існує, там де юре, а її не існує фізично. Тобто в тих кордонах, в яких був ес ер ес ер, його немає.
В дев'яносто першому році відбулася афера століття. Тоді, засновуючись на листі президента Російської Федерації Єльцина до генерального секретаря ООН, в якому стверджувалось, що потрібно вважати Росію новою назвою ес ер ес ер, на з'їзді Ради безпеки були замінені таблички, порушивши всі можливі процедури, існуючі в ООН для прийому нових членів та статут ООН. Сьогодні українські активісти, міжнародники, громадські діячі, політики, дипломати запустили петицію для того, щоб відновити історичну справедливість. Кожен з вас може зробити історичний крок і змусити міжнародну спільноту і Організацію Об'єднаних Націй відновити історичну справедливість. Підпиши петицію і викинь Росію з ООН.
Когда мы поднимали эту тему в Парламентской ассамблее Совета Европы, я являюсь одним из делегатов Украины в ПАСЕ, и записали это в резолюцию, чтобы обратиться в ООН, чтобы они рассмотрели вообще, на каких основаниях Россия там находится. Для многих это было откровением у моих коллег из Западной Европы о том, что, собственно говоря, Россия в ООН находится незаконно. Достаточно открыть устав ООН и прочитать, и понять, что Россия вообще не должна находиться в ООН, и тем более иметь место, постоянное место в Совбезе. И пора восстановить международное право. Поэтому я поддерживаю это движение и считаю, что именно так, именно такое решение в итоге должно быть.
А Союз Радянських Соціалістичних Республік – це не Російська Федерація. Тому ні К Н Р, ні Росії робити ні в Раді безпеки, ні в ООН, нічого. Вони повинні пройти все чистилище. Отак, як написано в статуті, всі екзамени здать перед тим, як Генеральна асамблея прийме їх до Організації Об'єднаних Націй. Для того, щоб це було реалізовано, треба підтримати петицію. Якщо ця петиція набере необхідну кількість голосів, це стане темою розмови всього світу.
На мой взгляд, это, это прагматизм. Путин не самый глупый человек э, на земле. Он прекрасно понимает, что ему, ему в руки попал э, уникальнейший инструмент влияния на, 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 на весь земной шар. Он может через Организацию Объединенных Наций проводить политику и влиять на проц- мировые процессы.